Дили, дили, бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
Доброго вечора. Сьогодні у нас в Бориславі проходить таке масове дійство, як Halloween. Ви скажете, що то не є українське свято і воно є суто американське, а я скажу, то не є так, бо гарбузи в нас були першими. А зараз давайте візьмемо в самих учасниках цього заходу інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, як в вашу голову таку світлу, розумну прийшла ця ідея зробити в Бориславі Halloween?
А, ну, організувати це дійство хотілося дуже прекрасно і чарівно для молоді, для дітей, які тут зібралися, що здивує, прийшли в костюмах, а старші полінилися. Для того, щоб було щось веселіше, щось цікавіше і нового в Бориславі.
Дякую. А зараз ми будемо брати інтерв'ю у найбездушнішої людини в нашому Бориславі. Будь ласка, найбездушніша рижа людина в Бориславі. Чому ви такі?
Бо я рижий, і це, і це все сказано.
Скажіть, будь ласка, а ви всюди рижий?
Ні.
А як так сталося?
У мене ноги білі.
А скажіть, будь ласка, ще одне питання. Де найкучерявіші жінки на землі?
У Бориславі.
Ви судите по собі?
Ні.
А чому?
Я не знаю.
Скажи, будь ласка, як називається твій костюм? Бетмен. А скажи, а ти любиш дивитися Бетмена?
Дуже не люблю.
Не любиш?
Ні, я люблю автоботи.
Автоботів? А чому ти прийшов сьогодні до нас в костюмі Бетмена, а не автоботів?
Мене звати Бек.
Як називається твій костюмчик? Костюм під назвою «Відьма». Як ви вважаєте, вживається вона в свою роль? Ану, почаклуй нам.
Стань жабою!
Дякую. Інтерв'ю.
Мене звати Відьма.
Ні-ні-ні, не таким голосом.
Мене звати Відьма.
Давай.
Ми дві Діани, ми є відьми.
Чому у вас з'явився іменно такий образ?
Просто так.
Просто... А ну давайте так загарчіть нам і скажіть голосно своє ім'я, ну тобто ваш образ.
Доктор Конг.
Будь ласка, чому у вас виникли такі образи?
Бачите, в кожного хлопця.
Я не знаю.
А скажіть, скільки муки ви витратили для ваших лиць?
шість кілограм.
шість кілограм. А ну давайте придумайте назву якоїсь з вашої суцільної групи і голосно скажіть її.
Група.
Дякуємо, група.
Не знімають, так?
Так.
Мама, привіт! Вона мене заб'є.
Голосуємо за відьмочку, голосуємо за відьмочку.
А скажіть, а ви брати, просто ваші фейси дуже подібні між собою?
В масках, брате?
По масках? А я думаю, що це ваші справжні лиця. Ні. А ну ще раз, але довше. Раз, два, три. Дякую. А ну ви так само. Вони, вони сказали, пацани, де вони сказали? Пане Назар Батькович Краснопольський, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні нам покрутите в Каменярі?
Що я покручу офігенну класну музику, хаус-музику, класно вообще в натурі.
Скажіть, будь ласка, а в нас була така інформація, що ви стали головою Бориславського фан-руху, але потім відказалися від цієї затії. Чому?
Тому що команда не грає і фан-рух вирішив не підтримувати більше команду і нема кого підтримувати, якщо чесно кажучи. Команда не показує результату, ми приходили на стадіон і показували хороші завжди емоції, підтримували команду до кінця, незважаючи на рахунок, як би це так і не було. Ну, в даний момент трошки змінилися часи і подивимося на слідуючий сезон, що воно буде, як буде, так і далі. Це буде взагалі все супер.
А скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати ситуацію е, ваш, вашої нелюбові до міліції нашої, яка вам мішає палити фаєра?
Нелюбові до міліції? Ну, взагалі-то по закону і по законодавству України на стадіоні заборонено розпалювати всяку, яку, яка би не була піротехніка. Але все одно ми її палимо, будемо палити і будемо далі її палити.
Mike is in the midnight kitchen with J B.
Все.
We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul.
Yeah. This will be the one. This will be the one. Yeah. Because it's got sausages on it.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що ви нам сьогодні покажете?
Ну, сьогодні, в честь того, що сьогодні так якби Halloween, нас запросили показати, запросили показати фаєр-шоу. Ну, надіємося, вам це сподобається. Ми, ми, ми вам задамо якогось хорошого настрою.
Скажіть, будь ласка, а чи простим жителям Борислава можна навчитися такої майстерності, як у вас?
Це можна навчитися любій людині, в якої є руки, але треба мати так само ще й мозги до того. І все, а якщо є бажання, є можливість, то спокійно можна навчитися.
Добре, дякуємо, вдалого вам виступу.
Дякую.
Дякую. А ну давайте голосно, перше ти, а потім ти. І три-чотири.
Голосно, раз. І?
Потаємну усмішку.
Дякую. Мешканці Борислава вже потрошки сходяться до кінотеатру «Каменяр», де чер... буквально через декілька хвилин почнеться святкова дискотека, приурочена святу Halloween. Ну, ми чекаємо. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні до нас прийшли і в якому він образі? Ви образі?
Та я сам не знаю.
А чому ви сьогодні до нас прийшли?
Віджигерювати.
Виджигерювати? А де саме ви будете? Тут виджигерювати чи вже у самому Каменярі?
Down in the kitchen, take, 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 taking it back, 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 back. Like that. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul.
Самі определяйтесь.
We cooking soul.
We are
We cooking soul. We cooking soul. Down in the kitchen, taking it back.
Як ви бачите, ви нагороджуєтесь подарунковим сертифікатом на згадку за третє місце в конкурсі «Найкращий костюм Halloween Борислав дві тисячі тринадцять». Це сертифікат на фотосесію, тобто ви можете скористатись безкоштовною фотосесією, звертаєтесь за телефонами, можете в костюмах своїх сценічних, можете в інших образах.
We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows, baking all the flows.
Це вам.
It's like that, like that. The flavor's full fat.
Вітаємо!
We down in the kitchen, taking it back.
Але й вже над декораціями.
We cooking soul.
Тому ми вас вітаємо з другим місцем, вручаємо вам сертифікат, яким ви можете скористатися.
Take it on the road, booking all the shows, baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat.
Ви і ваша сім'я.
We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul.
Вітаємо вас!
Too much fast food in your diet. Eat a little soul food and riot.
Самі цікавіші, е, ті, які саме більше вжилися в роль, запрошуємо нашу, нашу групку, наших маленьких...
Try it. Guaranteed to cause a tummy ache. But the rumble shake robbery on the bummy break. Two cousins and a funky drummer. Got more soul than jandals in the summer. And more breaks than Road Working Brothers.
Обережно.
Managing the flow and your girl like plumbers.
Ми вам вручаємо, так як ви всі разом знайомі, так як я питався, ви є всі сусідами, друзями.
Mario and Luigi teaming up on the thing like it was Beat Street. Rappers are annoying like bees with a squeegee. Trying to clean my windscreen whenever they see me.
Тому для вас такий же самий сертифікат, і ви можете родинами, цілими родинами звертатися на фотосесію.
Stopped at the red light or at the disco. Stuck in the headlights, so come on that disco. Take it to midnight, riding on Misco.
Ви маєте тут контактні номера телефонів, звертайтесь, будемо раді з вами попрацювати.
Mike is in the midnight kitchen with J B. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows, baking all the flows.
Прошу, вітаємо!
It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows.
Ура!
It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul.
Yeah. This will be the one. This will be the one. Yeah. Because it's got sausages in it as well, you see.
А скажіть, хто, хто це третій біля вас посередині? Це хлопчик чи дівчинка?
А ми його не знаємо. Не знаю. Ні, не наші. Ні. Вона не знайома.
Підкидиш.
Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні плани на вечір?
Відмитись.
Гуляти. Потім, потім піти відмити лице.
Чи ви б хотіли побільше таких заходів у Бориславі?
Так.
Вечора. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що Halloween святкується в Україні?
Нормально.
А скажіть, ви не проти того, щоб такі суто американські свята проводилися в нас в Україні?
Ні, не проти.
Свято як Halloween проводилося в Україні.
Позитивно, добре.
А скажіть, ви нічого не маєте проти того, щоб такі суто американські свята проводилися на нашій батьківщині?
Ні, немає нічого.
Вам подобається це?
Так.
І ще таке одне питання. Чи ви хотіли б побільше заходів такого плану в Україні?
Так, хотіла би.
А що саме ви б хотіли побачити тут?
Не знаю, ну все, все якого, якогось креативу від е, тих, хто ну, засновує ці свята. Всього хорошого, щоб було щось інтересне в Бориславі.
We down, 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 down. We, we down, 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 down. We, we down, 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 down. Down in the kitchen, take, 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 taking it back, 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 back. Like, like that. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows, baking all the flows. It's like that, like that. Flavors full fat.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, щоб проводити Halloween в Україні?
Позитивно.
Чим вас приваблює Halloween?
Костюми, грим.
Як ви ставитесь до того, щоб такі суто американські свята проводилися в Україні?
Позитивно.
А які ви б хотіли ще побачити заходи в Україні, ну і в, наш, в нашому Бориславі, зокрема?
На даний час тільки Halloween. Так.
Добре, дякую.
Давай.
Доброго вечора. Скажіть, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, щоб Halloween проводився в Україні і в нашому Бориславі, зокрема?
Ну, добре ставлюся, це класно. Ми все-таки йдемо до Євросоюзу, так, <laughs> наскільки я бачу. І Halloween це для нас прикольно, так. Да.
Скажіть, будь ласка, чи ви б хотіли, щоб такі суто американські свята проводилися в Україні?
Так, звичайно.
А які саме ви б хотіли побачити свята в недалекому майбутньому?
Фу. В недалекому майбутньому. Що у нас свята там, да? Ну та як? Поняв, то я не знаю, що даже сказати. Ти мене загнав, коротше. Що, що конфети? Я не...
Цукерки або життя.
А, цукерки або життя, бля! Понял? Конфети, я не понял, де конфети, бля, а?
Давайте цукерки, або я режу.
Цукерки або життя.
Цукерка або життя!
А!
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого свята Halloween в Україні?
Дуже добре ставлюся.
Так, дуже добре.
Скажіть, будь ласка, а чи ви б хотіли, щоб такі суто американські заходи проводилися в нас в Україні?
Хотіли би дуже сильно. Дуже цікаво, як то в Україні буде проходити таке.
А які саме ви б хотіли заходи побачити в недалекому майбутньому?
Не знаю.
Вам подобається атмосфера, яку створили організатори навколо цього дійства?
Так, звичайно, подобається.
Чи ви б хотіли, щоб таке свято, як Halloween, повторювалося у нас щороку?
Так.
Добре, дякую.
І ось почалась дискотека у нашому кінотеатрі «Каменяр». І зараз ми спитаємо наших дівчат, чому вони не йдуть на неї. Скажіть, будь ласка, чому ви не йдете на дискотеку?
Нема грошей.
Нема грошей, а скажіть, будь ласка, яка вартість проходу на цю суперкруту дискотеку? Спитаємося ще одної дівчинки. Скажіть, будь ласка, чому ви не приходите на дискотеку?
Я не дівчинка. Хмельнуха the best. От хмельне міцне, я вам говорю, рішаю. От.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що прохід на цю мега популярну дискотеку коштує п'ять гривнів?
п'ять гривень ще мало? Що то є п'ять гривень?
Тому ви зараз...
Пів пачки сигарет.
Пів пачки сигарет. Тому ви зараз берете і заходите, так?
То він так сказав. Я заходив.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого заходу, як Halloween в нас в Бориславі?
Чудово дуже ставимося. Класно.
Скажіть, будь ласка, чи ви не проти, щоб такі суто американські свята проводилися в Україні?
Ні, не проти.
І давайте розкажіть нам про атмосферу, яка зараз відбувається навколо вас.
Супер!
Чи ви хотіли, щоб в Бориславі проводилося більше таких заходів?
Хотіли.
Щоб каменяр особливо відкривали.
А скажіть, будь ласка, які би ви хотіли заходи побачити в недалекому майбутньому?
Ну, то треба подумати над тим серйозно.
Ну, які ті, що спадають першим вам на думку?
Ну, підказують шабат.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до такого свята, як Halloween?
Нормально. Тільки мамина косметика все спати пішла.
Скажіть, будь ласка, чи ви хотіли б побільше таких американських свят в Україні?
Та але не хватає, думаю. На своїх свят хватає.
І яких би ви хотіли свят ще у Бориславі?
Не знаю, чесно, не знаю.
Але хотіли побільше.
Чуть-чуть побільше.
І а що, на ваш погляд, потребує Борислав?
Все.
Доріг в першу чергу?
Ну, пофіг, я пішком ходжу.
Добре, дякую вам.
Нема за що.
Soul, taking on the road, cooking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul. We, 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 we cooking soul.
Яка ціна за один квиток? п'ять гривень. Скажіть, будь ласка, яка атмосфера зараз є у залі? Святкова атмосфера. Чи ви хотіли б продовжувати таке свято?
Таке свято ні, але дискотеку так.
Таке свято продовжувати не потрібно, але дискотека обов'язково, сказала нам пані Люда. І ми залишаємося з вами на зв'язку. Чекайте наших наступних Репортажів.
We down, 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 down. We we down, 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 down. We we down, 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 down. Down in the kitchen, take, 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 taking it back, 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 back. Like, like that. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul. Take it on the road, booking all the shows and baking all the flows. It's like that, like that. The flavor's full fat. We down in the kitchen, taking it back. We cooking soul. We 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 cooking soul. We cooking soul. We cooking soul. Down in the kitchen, taking it back.
Это бабушкин компот.